Я, звісно, не буду конкурувати, знаєш, з Гордоном, у якого там носки, типу, і він там сидить, знаєш.
<laughs> Кадыки и яйца.
Там Вахтанг Кікабідзе, мой друг і приятель.
Самый лучший в мире человек. <laughs>
Значить, дивіться, ми зараз знаходимося в кафе Про Бейкері. Це у нас село Святопетрівське, да? Вулиця Хмельницького, 1В, приміщення 73А, нежитлове. Так ми дивимося оцей напис на платіжках, які нам приносять. От. Але от тут у нас дитячий майданчик, розташовані ми не дуже добре, скажімо так. І з минулого випуску, я вам його підкину, щоб ви могли подивитися. Ми от з Толей вже спілкувалися про те, як ми тут будемо все розвивати і так далі. І були там певні плани, певні ідеї. До речі, це Анатолій Коршунов.
Всім привіт.
Ми співпрацюємо вже, я думаю, з початку 22-го року, да, коли ти прийшов до нас волонтером випікати хліб.
Ну так. Приблизно з 27-го. 27 числа, да.
Числа, да, 27 числа, да. Випікали хліб для Азова. Скільки ти пік хліб у нас там? Майже 3 місяці.
Ну да, 3 місяці точно випікав. Да, 3 місяці.
А потім ми з Толею вирішили продовжувати нашу співпрацю. І тоді у нас було літо ярмарок. Ми купили 2 палатки. От, і Толік спочатку сам їздив, а потім ми взяли ще одного продавця. І Толя їх, її, да, то есть, да, мінялися.
І його, і її, вони ж там мінялися.
Завозив на одну ярмарку, вертався на іншу, потім довозив, розвозив. Ну, так ми от пройшли літо. А потім я згадав, що раніше, в 21-му році, у мене тут на цій точці вже була певна діяльність. Я оформляв ФОП на свого сина, є там теж відео про це, називається відео в спальному районі точка, щось. В общем, не дуже в мене були такі про це все враження, скажімо, позитивні, скоріше навпаки. Ну, а зараз, от бачучи іншого, скажімо, власника, іншого управляючого в цій історії, на цій точці, то я бачу просто різницю. Тоді, коли працював тут мій малий, це реально, знаєш, там покерфейс, і люди, коли заходять, то вони ще мали його, знаєш, попросити щось їм продати, <laughs> тому що він, <laughs> да, він там, знаєш, він стоїть, там тишина, ні музики, ні фіга, і десь там дзищить там муха, яка десь залетіла там в двері.
Ну розкажи нам щось. <laughs>
От, така була атмосфера. Ну, зараз у Толіка є тут і Пластинки там і так далі, що там ще є? Дитяче містечко тут.
Та це той випадок, коли ти вдома не можеш слухати свій вініл, тому що ти постійно на роботі, тому ти забираєш вініл з собою і слухаєш його тут. Кайфуєш ти, кайфують гості. Ну і плюс такий інтерактив для гостей, що вони можуть вийти, подивитися ці платівки. На мене багато цікавих альбомів ще з 70-х, 80-х років. Для когось це, певно, навіть як ностальгія, для когось це новинка, а для когось це взагалі вау, а як воно грає! Ну і це прикольно, це такий інтерактив і.
Що ти слухаєш там? Дельтаплан Леонтьєва там.
Ні, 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 ні. Я слухаю нормальну американську музику, також українські виконавці у мене є.
Мой дельтаплан.
І що саме цікавіше, українські платівки коштують дорожче, <laughs> ніж американські. Але кайфово, коли нові альбоми випускаються на платівках, ти їх слухаєш в дуже високій якості і прям можна.
А що з української там? Це?
У мене Скрябін, як мінімум, є.
А ці от є там, що я колись мамі своє посилав, а вона каже, це музика моєї молодості. Зараз вона теж актуальна. Знаєш. Я до тебе прийду
<laughs> Ні, такого немає, на жаль.
крізь тумани.
А це треба ще повибирати, тому що дуже багато зараз платівок цих і дуже багато виконавців. Ну і плюс ще дуже багато українських виконавців тих років. І інколи ти знаходиш якусь на барахолці собі платівочку з українськими виконавцями,
Притискаєш до себе, да, і все, і побіг з нею.
і ти її слухаєш, і ти розумієш, що ти отримуєш такий кайфовий драйвовий фанк, і думаєш, де я був раніше, чому я цього не чув.
Добре, давай про кафе.
Давай.
Чому до тебе приходять?
Як мені казали люди, тому що сервіс. От у мене є конкуренти, котрі не можуть зі мною тягатися по сервісу від слова зовсім.
А в чому цей сервіс полягає?
В уважності. Ну, тут велику роль відіграє моя уважність в плані гостей, в плані запам'ятовування людей. Ну, тобто, коли людина до мене зайшла перший раз, я це одразу помічаю, я з нею спілкуюсь. Рекомендую якусь, наприклад, піцу або якийсь круасан. Потім я слідкую за тим, як вона приходить до мене вдруге. Каже: "О, ви минулого разу куштували те-то, те-то, те-то". А вона стоїть на мене і з таким приємним здивуванням дивиться, каже: "А ви мене пам'ятаєте?" Я кажу: "Звісно, пам'ятаю". Ну, в цьому і кайф, я думаю, що коли ти приходиш в заклад і тебе пам'ятають, і не задають 1500 лишніх питань, як, наприклад, на певних заправках, коли ти просто прийшов водички купити, а тобі ще в навіс там, а не бажаєте то-то, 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 то-то.
Угу.
Ніякого агресивного маркетингу.
Тобто в цьому, виходить, і є відмінність між торговою точкою, ну, назвемо це там торговою точкою або кафе, скажімо, там, скажімо, кафе в спальному районі і кафе десь на проходняку. Тому що в мене є один знайомий, Я з ним ну, спілкуюся, там один з моїх перших замовників по консалтингу, і він зараз з Запоріжжя переїхав до Києва. І зараз виходить, що він шукає місце для свого виробництва. Він зробив виробництво, він шукає, щоб було 300 чеків. Тобто він хоче продавати дешевий продукт, але щоб його купували багато.
Угу.
То да, на таких точках я не думаю, що зайшов один з 300, який заходить щодня, і там будуть там питати, а що ви там, я пам'ятаю, що ви їли минулого разу, там якісь там плетенка з кленовим пеканом.
Ні. Та ні, на таких точках тобі треба хороше обслуговування в моменті. Тобто максимально уважний касир, максимально цей, щоб він просто тобі вчасно посміхнувся, вчасно все видав, без яких-небудь таких запонок. Просто щоб він тебе обслужив в моменті, по скриптам, швиденько, красиво і якісно, все достатньо.
Скрипти. Угу.
Тому що як та людина, котра пробігає, не запам'ятає його, так і він не запам'ятає людину, ту, котру пробігає.
Які тут є особливості і ризики?
Особливості і ризики те, що тут ти не проканаєш в плані тому, що авось проканає.
Мгм.
Тобто ти тут або робиш якість, і її всі визнають, і за рахунок цього до тебе люди йдуть більше і більше і більше і більше. Або ж ти один раз налажаєш, і про це теж всі будуть знати.
Ну, це ризики з точки зору сервісу. Ти вже про сервіс говорив, що ну, важливо там і пам'ятати, важлива якість.
Да.
А ризики саме, от, на що рефлексують мешканці, що у нас там от сипляться продажі в той час, коли ми тільки починаємо там потирати долоньки, що ми йдемо до якогось там маломальського плюсика, і тут хірясь.
Це залежить все, по-перше, ну, це статичне місце. Тобто тут люди, наприклад, є, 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 потім опа, сезон відпусток. Ну, от як, наприклад, зараз, середина літа, всі зібрались, поїхали. Потім, наприклад, ті ж самі погодні умови. Тобто пішов дощ, вже ніхто нікуди не хоче виходити, доставка, ну таке, в принципі, має місце бути. Ось. І ще дуже багато ризиків нам наводить комунікації. Комунікації, тобто вода, тобто електроенергія. Такі от параметри стандартні, в котрих ти маєш бути впевнений. Впевнений в тому, що чи не відключають тут занадто часто світло, чи не вимикають тут воду, чи все нормально з каналізаціями і тому подібне. Тому що зараз, наприклад, літо, здавалось би, ну, немає причини, звісно, завжди зараз є в наш час, але зараз більш-менш спокійніше, так? І, здавалось би, не мало б вирубати світло, але от пройшла злива величезна. Декілька лепок впало, 3 доби немає світла.
Ми цю точку, наскільки, тобто ми розкачали. Да, ми пройшли в минулому році точку беззбитковості, почали трохи заробляти. Тобто почався якийсь этот приток, Що дало, якби, ну, привід для того, щоб там уже щось планувати. Потім знову у нас нагнітається постійно навколо якоїсь теми, то взірветься Запорізька АЕС, то ще, то нас розбомблять, то на нас нападуть, то з Білорусі скоро будуть наступати. Ну, в общем, постійно змінюється оця повістка дня. І мені здається, теж дуже сильно рефлексують, люди роз'їжджаються, тікають. Ну і ще, як на мій погляд, то це літо, воно вже не як те літо, тому що те літо мало хто дозволяв собі взагалі відпустки. Всі сиділи на своїх речах, на своїх квартирах, зараз трохи розслабили булки, почалися роз'їзди. Ну, це от таке, це таке явище от всеукраїнське, тому що я дивлюсь там і мої знайомі з інших міст, це не обов'язково Київ, бачу, що багато хто їздить на відпустку, тобто не просто сидить вдома. І це теж от впливає. Тобто, якщо це от так, як ми плануємо, да, занось. Так, як ми плануємо, то виходить, дякую, що ми повертаємося на якийсь уже формат звичного нам року, коли півроку мешканці навколо нас вони їдять, і півроку ні. Тобто півроку, коли їдять, це у нас період там, з вересня по Новий рік, потім там іде відлига місяць, потім знов починають їсти з лютого по травень, і потім знову 3 місяці тухляк.
Угу. Тишина.
Да. Ну, тобто приблизно десь 4 місяці от у нас там під ризиком. От, і зараз що ми плануємо? Які у нас є плани? Розкажи стосовно цієї точки, до чого ти додумався і що ти хочеш робити тут.
Зараз треба максимально підготуватися до нового сезону, осіннього сезону, тому що люди всі повертаються, всі хочуть певного затишку. А ми плануємо розширити трошки кухню, принаймні у мене в планах це розширення кухні, розширення асортименту, меню, тобто, щоб людина не тільки могла забігти за круасаном там або ж за піцею з собою, а щоб, наприклад, ті люди, котрі працюють вдома, я просто тут вивчив трошки людей, котрі тут живуть, і я розумію, що тут дуже багато людей працюють вдома. Коли ти працюєш вдома, в основному ти собі їсти особливо не готуєш. Тобто це якийсь фастфуд, стрітфуд, тому що ти постійно там в роботі і тому подібне. Я планую запропонувати комплексні обіди, але це мають бути дійсно цікаві, дійсно високоякісні комплексні обіди. Ну і не за всі гроші світу. Ось, якщо ця тема проканає, то це на осінь, щонайменше до зими, буде одна з улюблених кафешок, в котрій ти приходиш, обідаєш, класно проводиш час, в тебе тут і десерти, і обіди, і салатики, і тому подібне. Поїв, відпочив, послухав музичку, перезарядився і знову пішов собі працювати. Тобто я хочу взяти акцент на тих людей, хто працює вдома.
То, що ми говорили з тобою, що ми будемо розширяти цю локацію і будемо дивитися ще одну точку. Тому що, ну, як я вже говорив, це кафе, воно розташоване, скажімо так, якщо брати Київ, то це така от Троєщина по міркам Києва. А якщо брати от за саму країну, це от містечко, житловий цей масив, скажімо так, то тут ми якби на висілках, ми тут дуже от з краю. Що ми можемо таким чином взяти, якби ще трошки добрати наших поціновувачів, якщо ми десь винесемо точку на центральну частину, на умовний Хрещатик цієї країни Святопетрівське, і налагодимо між цими двома точками сполучення. Тобто там можуть робити замовлення, їх можуть виготовляти тут, але ж при цьому нам треба тут відтяпати кусок зала, тобто винести нашу барну стойку в сам зал.
Саме в зал.
Ну, до речі, так, щоб зал, я не знаю, мені здається, він особо не задіяний, тобто тут прогулюють квадратні метри, да, які можна там більш щільно уплотнити і працювати з ними.
Так. Ну, тобто зараз у нас, грубо кажучи, задіяно відсотків 30, як я і казав.
Скільки ходить клієнтів до тебе?
20, 20-25.
Ти знаєш, навіть
Ось останній тиждень це 20-25 чеків.
сама, ну, мало, але от, враховуючи, що в тебе беруть піцу, цей чек, ну, більш дорогий. Скільки чек у тебе виходить? Плюс-мінус?
Ну, якщо з піцею, то це 300-400 гривень.
Угу.
А якщо без піци, то це близько 200 гривень.
Угу. У нас було тоді, коли тут ще був мій малий, 25-30 людей заходило до нас.
Угу.
Інколи було навіть до 50, але ну, чек був суттєво меншим. Тобто у нас не було такого асортименту. Тут просто я от помилково робив ставку на те, що ми от просто випекли, да, типу випічка, кава. Для кого це було ок, але людина, якщо вона не отримує хоча б там свій спектр побажань, якийсь там більш-менш, що їй хочеться, да, поїсти, там щось випити, якихось напоїв, там посидіти, послухати музику, поспілкуватися.
Коротше, я оце як кинув курити, у мене такий удушаючий кашель уже. Другий місяць підряд. Я оце думаю, тубік чи не тубік.
Ну, висновок, значить, треба знову починати курити.
Да. Будь мужиком. Кинув, почни знову.
Да. У нас тут були раніше такі от нововведення, тобто коли не було світла, як ти виходив? Ти там на газовому пальнику, ти там щось там вигадував.
Угу.
Але тим не менш, да, ти змінив меню і швидко вийшов там з положення, і на тому самому пальнику можна було там зробити каву якусь. Тобто якось ми там потрошку сунулись. Зараз ми, ну у нас ще є там генератор. Ну він такий, скільки там, на 1,5 кіловата, там, здається, він 3 кіловата.
Там 3 кіловата, але кожен кіловат на кожну розетку. <laughs> Да.
А, так? Я навіть не знав цього.
Я коли дізнався, я зварився з цього.
Але тим не менш, зараз ми думаємо про купівлю генератора, можливо, дизельного, щоб він міг підтримати три фази і приблизно витримував навантаження на 15 кВт. Ми підрахували, що наше кафе споживає, ну, десь 15 до 20, тут в принципі 20 кВт на це кафе от подано. По суті, з таким невеликим от тим самим генератором ми можемо трохи проповзти. Але як тут будуть ставитись до нього мешканці, як ти думаєш? Буде це проблема?
Я думаю, цілком нормально, тому що до цього Геннадій наш, тут під вікнами Геннадієм, до речі, прозвали наш генератор наші ж сусіди.
А,
Ось. Він тарабанив майже всю зиму, і сусіди з абсолютним розумінням до нього ставились.
ну, всі люди.
Я з ними спілкувався, вони кажуть, нічого, все нормально, ми все розуміємо. Але натомість я їм пропонував, що якщо вам потрібно, то типу, ви можете навіть викинути свою переноску, я під'єднаю там, якщо вам треба якісь це. Але
Були випадки, під'єднував?
ні, ні.
Ніхто не. Всі витримували мужньо,
Да, всі якось нормально до цього ставились, відносились. Але генератор взимку, коли було оце от, ну, тотальний блекаут, цей генератор робив класну репутацію нашому закладу тим, що люди могли сюди прийти просто нічого не купляючи, нічого не це, зарядитися, залишити свої гаджети.
да? Угу.
Ну, тобто, в мене була відкрита політика стосовно гостей. Вони могли просто приходити і займатися своїми справами потрібними. Тобто підключатись до інтернету, підключатись до розетки. Але ж наш народ вдячний народ. Як там, де бачить шару, то він там і подякує. Тому і в мене і купували постійно щось там, якісь кави, круасани і тому подібне, хоча у мене ніколи ніяких вимог до гостей не було.
Як ти думаєш, цю точку, ну, взагалі, от вивести на рівень, щоб заробляти з неї там приблизно, що ми хочемо? Я навіть не знаю, скільки можна з неї заробляти. От ми говорили, да, там, щоб був якийсь вал, типу там 200-300 тисяч в ідеалі, мабуть.
Ну, коли у нас був вал 200 тисяч, то і заробляли ми, здається, 50.
То
Ну, от я пам'ятаю той місяць, коли був плюс 50, і вал у нас був 210 тисяч. В ідеалі б, звісно, 300-400 тисяч. Але знову ж таки, це вже можна буде дивитися після того, як буде розширення і як буде створено вже меню стосовно цих комплексних обідів і тому подібне.
ну, це взагалі йде по класіки, тобто 50 тисяч проти 250 це якраз от 25%, що, ну, про що говорить, ну, скажімо так, наука або спостереження, або аналіз.
ресторанної практики. Ну, за рідкими випадками це буває більше. Тобто в основному це 20-25. І далі вже залежить від вала, скільки ми тут можемо накидати. Тобто, якщо ми тут зможемо згенерувати вал в 500 тисяч, то це буде більше. Але ж, виходить, що якщо брати таку саму точку десь в центрі, то така сама точка, припустимо, на тому же самому нашому любимому Подолі, вона може генерувати мільйон в місяць. Тобто плюс-мінус.
Ну да.
Якщо там є ще алкогольні напої, це може бути і 2 мільйона, і до 3, так, якщо там є там класне меню. Ну, але ми от займаємося, по суті, там, можливо, тим самим створенням, ну, як вигадуванням велосипеда, да, знаючи, що цей район, він не такий перспективний, не принесе так багато грошей, тобто ми все одно в ньому. Ну, чому якби є відповідь, да, тобто, по суті, у нас була ця точка, нам не треба було нічого купувати, у нас вже тут все повністю було, все обладнання, нам було треба тільки почати тут роботу і вкладати якби свої сили, ну там трошки, і трошки грошей, там чуть-чуть. Вот, але по суті свої сили. Далі продовжувати, ну, тобто ми все одно будемо тут продовжувати, да, і далі, якщо ми там захочемо, можемо ці знання привнести в якийсь інший проект, коли там прийде час його відкривати. Тому що я не знаю, в мене є знайомі, які в Одесі відкривають зараз там другу точку. Там.
Угу.
Типу, хоча Одесу там, блін, обстрілюють, ну, зараз по-жорсткому вообще. Я, чесно кажучи, ну, на якісь там незначні інвестиції там готовий, але от відкривати такий об'єкт, я думаю, що оце, щоб відкрити з цими всіми декорами, це, ну,
Ну, щонайменше двадцятка зелені.
ні, це більше, ніж 20.
Більш.
Я думаю, що це тисяч під 50. Тобто, оцим з ремонтом, з такими от вікнами, з цими штуками, це десь тисяч під 50. Обладнання там тисяч на 15, не більше, але от вся оця напаковка, ось оцей двір, там, ну, тинок така, ну, це ж все от басейник там якийсь.
Ну так.
Ну, понятно, що, можливо, та точка менша б якась би була, але, по суті, тут 67 квадратних метрів. 67 квадратних метрів — це плітки, там якихось люстр, там туалет, там то, там все. Ну, мені здається, десь під 50. До речі, тут можна провести газ. Можемо про це узнати. Може, ми просто закинули б собі газ сюди.
Та мені здається, що проєктування і тому подібне нам стільки затягне грошей.
Ну, просто це можна узнати і все. Якщо це реально коштує дешевше, ніж генератор, то може, блін, ну, в цьому є смисл.
Угу. Ну, до речі, так. Хоча я не знаю, чи в цоколі ведуть газ.
Треба дізнатися.
Це цоколь, це перший поверх.
Це не перший поверх.
Ну, тут є вікна, і там, і тут. Якщо ми витягнули газ ну, на кухню,
Угу.
то там генератора б вистачило, там, щоб він тарахкотів на три холодильника, там, з кожної розетки кинуло б три провода, да, і воно б якось підтримало б.
Ну так. Якраз того, що у нас є. До речі, да. Спитаємо, дізнаємось.
Ну, або, ну, і расход був би менший, понимаешь? Потому що дизель на генераторі це, ну, опять же, тоді треба на газ купляти ту печку.
Ну да.
Ну, якщо вона коштує там 15 штук, допустим. Ну, ціна генератора орієнтовно там 150.
Просто якщо у нас буде заведений газ, то у нас як мінімум, наприклад, у нас цю печку купили газову, так? І поставили собі газовий гриль. Мається на увазі газовий Степан. Степан. А на ньому вже можна нормально
На Фімакі мої друзі турецькі, коротше, я був на виставці, якраз спілкувався, вона навіть може, ну,
подови печі на газу.
конвектор, там, ну, типу, там дофіга чого може бути на газу.
Нічого собі.
Подову на газу. Я навіть з нею, ну, вона сказала, що узнає, а говорю, а можна один на електрику, а другий на газ? Я кажу, ну, в принципі, наверное, да, типу. Тобто вона навіть подову може. Тобто піца піч вони можуть поставити на газ. Ну, єдине, що турки, звісно, вони такі дорожче буде, ніж 15 тисяч.
Угу.
Ну, але це буде, типу, якісніше, там камінь буде хороший, у них, ну, добротні речі такі, мені подобаються. Добре, ми будемо спостерігати за нашою точкою, ну, от, що у нас там буде далі. Але у нас є свої плани, і зараз ми, звісно, хочемо рухати торговлю не тільки тут, а й у мене на пекарні. Тому ми хочемо довести до якогось логічного стану цю точку, щоб, допустим, Толя вже як управляючий, як керівник цього об'єкту міг там кілька разів на тиждень сюди приїжджати, контролювати, да, чухать пузика, і потім, да.
Нічого не робити. <laughs> І заробляти процентики.
І потім десь, да, допустим, їхати там в інших справах, толкати там ще якусь нашу продукцію, тому що торговлю піднімати треба, їсти ніби є кому, люди в Києві є, і по всім, якби, по всім показникам їх буде більше. Їх буде більше, тому що там і зростає оренда, і, ну, багато є таких факторів, які от показують, що тут буде, от, ну, він вже є і буде приток.
Ну так.
Ну, а далі будемо сподіватись. Добре, дякую, що були з нами на каналі. Що там, будь мужиком, да?
Да.
Будь мужиком, au revoir.
Як я збоку виглядав.
Блять, я не записав, я забув кнопку нажати.
В натурі? <laughs>
Шучу.